Всім привіт! Сьогодні ми тут з вами зібралися, щоб разом зробити снеки, які будуть корисними, смачними, і це, в принципі, легко і майже завжди швидко виходить, окрім там одного випадку. Коли я взагалі думаю о якихось перекусах, то перша думка – це, звісно, що краще взагалі не перекусувати, але якщо потрібно, то ось вам я розкажу зараз, які будуть перекуси краще, ніж там, що люди зазвичай перекусують. Ковбасою? Подумала я, що ось-ось будуть вже яблука, і давайте спочатку зробимо кілька таких перекусів смачних, простих, корисних з яблук. Перший перекус – це те, що я досить довго робила сама собі, коли взагалі ще перекусувала, їла якісь снеки між основними прийомами їжі. Це яблука, або це можуть бути також і груші з арахісовою пастою. Насправді, якщо ви це не пробували ще, то спробуйте. Це смачно. Я теж до того, як спробувала це в реальному житті, не думала, що це взагалі може бути якось смачно. Наступний у нас також з яблука, це салатик з одного яблука, так? Але можна ще додати грушу, я додала грушу і горіхи. Я взагалі люблю макадамію більш за все, але мені здалося, що з яблуком і грушу вона не дуже буде якось поєднуватись, тому я взяла пекан. Сушені яблука – це спосіб якраз, який ідеально підійде тим, у кого є свої яблука, їх дуже багато, неможливо з'їсти всі свіжими, то їх класно було б засушити. Я подумала спочатку о чіпсах, знаєте, яблучні чіпси, але такі чіпси, я подумала, що якось це нудно, всі їх роблять, в магазині їх продають, і я згадала про існування сушених яблук. Я такі останній раз, мабуть, їла років вісім тому. Це, знаєте, куски яблука, які висушені. Такі бабусі і мама, мої, здається, робили. І я вирішила зробити це сама. Треба порізати яблука, не так тонко, щоб це виходили якісь чіпси, а саме такими кусками. Можна по-різному це зробити, можна типу навпіл і такі четвертинки вийдуть. Я просто зробила такі товсті шматочки.
Такі нарізані яблука бажано поставити на мінімальну температуру і сушити, поки вони не висохнуть. Але я поставила на сто, бо, мабуть, на мінімальній це б зайняло сто год. Бо і так я вам скажу, що десь п'ять годин весь процес в мене зайняв, це дуже багато, а зміщується туди не так багато яблук. Взагалі, по смаку для мене не зрівняється з чіпсами, ось це набагато смачніше. Знала б я, як це зробити не за весь час світу, робила б так кожен день.
І це було дуже смачно, реально. Я знаю, що раніше це робили на сонці, просто висушували всі ці яблука, і не треба було паритись з духовкою, бо мені це багато часу зайняло. Так, якби можна було їх просто нарізати, викласти і чекати, поки воно все висохне, я б так і робила постійно. Наступний рецепт я раніше не готувала сама, вирішила його спробувати, бо в інтернеті повсюду він ходить. Там кажуть, що треба йогурт заморозити.
Ніколи не повторюйте цього вдома. Це, мабуть, все, що я тут можу прокоментувати, бо тільки дарма витратити час, всі ці американські рецепти ніяк не діють, може в них йогурт якийсь інший. Я б це вирізала, я б не показувала це відео, але я хочу сказати, щоб ніхто цього не повторював, тому ось цей рецепт в цьому відео залишиться.
І що, знаєте, з цього виходить херня якась, бо той йогурт, він не розмерзається так, щоб його було приємно їсти. Якщо ви знаєте, такий десерт буває, продають, як морозиво там на вулиці. Так само є і заморожений йогурт, там він смачний. Вдома ось таким способом такий зробити не виходить. Краще просто взяти йогурт і з'їсти його з ягодами. Банани з арахісом і зверху в нас ще будуть ягідки або горіхи. Банан з арахісовою пастою – це, мабуть, найкраще поєднання смаків, які можна було придумати, використовуючи арахісову пасту і якийсь фрукт. Як мінімум, це моє улюблене. Так, на банан дуже складно намазати цю пасту, бо він такий слизький і воно не сильно гарно виходить, дуже інстаграмабл, але це смачно і для себе я продовжую так робити. І такий перекус для тих людей, які не дуже люблять солодке. Це невеличкий шашличок, який дуже легко робиться. Взагалі не обов'язково нанизувати чері і моцареллу на шпажки такі. Особливо, якщо у вас їх немає, бо я ці шпажки використовую, щоб перевіряти випічку на готовність. Дуже зручно, вони довгі, так пролазять глибоко. Якщо у вас таких немає, це не обов'язково нанизувати. Це для тих, хто любить естетику їжі. Кому просто не підійде ось це все в тарілочці накидане. У мене все. Дякую за перегляд. Це кінець цього відео.